Я часто думаю, якби ми тоді поїхали іншою дорогою, усе могло б бути інакше. Але ні. Доля завжди знаходить свій шлях. Ми сиділи в машині пізно ввечері, четверо друзів. Молоді, безтурботні, трохи на підпитку після вечірки. Дощ тільки не вщух. Асфальт блищав під фарами, мов чорне дзеркало. Вологий запах мокрої землі проникав у салон, вікна пітніли. Ми сперечалися про музику, жартували. Він сидів поруч із водієм, а я ззаду. І саме в ту мить, коли він обернувся до мене і, усміхаючись, кинув: «Ей, не дрімай, ми ще заїдемо до тебе, послухаєш новий трек». Світ перевернувся. Удар. Скрегіт металу. Гострий тріск скла. Машину закрутило, як іграшкову. Було відчуття, ніби хтось хапає тебе за груди і рве легені на шматки. Я пам'ятаю крик, чи то свій, чи чужий, пам'ятаю, як голова б'ється об вікно, як зап'ястя ріже ремінь безпеки, а потім тиша. Глуха, чорна тиша, у якій тільки відлунює дзвін у вухах. Мене витягали рятувальники, і я задихався від власної крові. Світ розпливався, лампи швидкої миготіли, немов далекі зірки, і в тій каламутній картині я побачив його, його тіло, яке витягнули слідом. Голова безсило впала на бік, очі напіввідкриті, губи сині, ніби намальовані чорнилом. Я кричав його ім'я, намагався рватися вперед, але мене тримали, і хтось із лікарів холодно, наче констатуючи погоду, сказав: смерть настала миттєво. Минуло три роки. Я змусив себе жити далі. Робота, ритуали, інші люди. Але він завжди був поруч у пам'яті. Я ходив на могилу, клав квіти, говорив уголос, ніби він може почути. Іноді навіть здавалося, що чує. У подиху вітру, у тіні між хрестами. Я вчився жити з цим. Або прикидався, що вчився. А потім він повернувся. Це було жовтневе місто, холодне повітря, порожні вулиці. Я йшов додому після роботи, і коли проходив повз автобусну зупинку, побачив його. Він стояв там, засунувши руки в кишені, і дивився вдалечінь. У тій самій куртці, в якій я бачив його востаннє, те саме розкуйовжене волосся, та сама легка усмішка. Я застиг. Серце вдарило так сильно, що в грудях щось хруснуло. Він помітив мене і махнув рукою. «Привіт! Чого ви тріщися?»
Голос, його голос живий, справжній, теплий. Я підбіг і схопив його за плечі. Вони були теплі, сильні. У мене на очах з'явилися сльози. Ти, ти ж мертвий? Він здивовано звів брови. Ну що за дурні жарти? Я ж в лікарні був. Довго. Потім реабілітація. Деякі речі стерлися з пам'яті, але я тут живий. Мене нудило від власних думок. Як? Чому? Я ж бачив його тіло, бачив похорон, бачив труну, землю. Але він стояв переді мною, справжній, незмінний. Я привів його до себе. Ми говорили до пізної ночі. Він згадував наше дитинство, школу, поїздки на море, вечори з гітарами біля вогнища. Але ніч аварії – провал. Ніби того дня для нього не існувало. Він сміявся, жартував, але очі були інші, скляні, холодні, ніби за ними темрява. Я вирішив, що неважливо як, він тут, і я більше його не відпущу. Перші дні здавалися дивом, наче я знову отримав частину себе, яку втратив. Ми ходили містом, він розпитував про людей, яких давно не бачив, але поступово я почав помічати те, що неможливо було ігнорувати. Він не відчував холоду. Я мерз в куртці, а він ішов розстебнутий, і навіть пара не йшла з його рота, він майже не їв. Міг сидіти годинами за столом, дивитися на їжу, крутити виделку і ні жодного шматка не проковтнути. При цьому залишався бадьорим, навіть занадто. Він не спав. Ночами я прокидався від скрипу підлоги і бачив, як він стоїть біля вікна, нерухомий, з темними очами, дивиться в ніч. Я питав, чому не спить? Він відповідав, просто думаю, мені сниться одне й те саме. Темний ліс і голоси кличуть мене. Спершу я жартував, казав, що після лікарні мозок ще відновлюється. Але коли щоночі я чув тихий шепіт, який наче розливався по квартирі, я зрозумів, що це не наслідки травми. Це щось інше.
Електрика почала миготіти, коли він заходив у кімнату. Телевізор сам вимикався. У дзеркалах його відображення було дивним, інколи воно рухалося з ледь помітною затримкою. А одного разу він пройшов повз дзеркало, і відображення навіть не повернуло голови. Я довго вагався, перш ніж перевірити те, що мучило мене ночами, але зрештою не витримав. Одного дощового вечора я поїхав на кладовище.
Земля була мокра, чоботи грузли в багнюці, повітря пахло гниллю й мокрим листям. Я йшов знайомою стежкою між кленами, минав похилий хрест на розі, рахував кроки. Ще десять уперед, і я мав бути на місці. Коли я підійшов до могили, мене кинуло в холодний піт. Земля була зсунута, неначе нещодавно перекопана. Я точно знав, ніхто з рідних тут давно не бував. Я присів, увіп'явся руками у мокрий ґрунт і почав розгрібати землю. Пальці судомило, серце гупало, а в голові пульсувала лише одна думка. Ні, тільки не це. Нарешті я побачив труну. Вона була пошкоджена. Кришка тріснула. А деревина зсередини вся подряпана, сліди нігтів, десятки, сотні подряпин із глибокими розривами. Наче хтось бився там і вирвався назовні. Мене знудило просто на сирій землі. Я хитався, ледве зміг закопати яму назад, хоча руки тремтіли так, що лопата випадала з пальців. Дорогою додому я не міг зібрати думки докупи. Я бачив його мертвим, стояв на похороні, бачив, як труну опускають у яму, чув, як земля стукає по кришці. І тепер труна порожня. Він справді вибрався сам. Коли я повернувся додому, він вже чекав на мене. Сидів у вітальні у тіні, його обличчя ледь біліло в напівтемряві. Він посміхався. «Де ти був?» – спитав він спокійно. Моє серце вдарило так голосно, що мені здалося, він теж це чує. Я збрехав. На роботі затримався. Він кивнув, але в його очах промайнуло щось таке, від чого я зрозумів, він знає правду. Відтоді почалися зникнення. Спершу безхатники, потім сусід із мого будинку. Поліція лише знизувала плечима. А він у ті самі ночі зникав і повертався під ранок. І щоразу його обличчя було таким, ніби ситим. Однієї ночі я наважився піти за ним. Йшов навшпиньки, тримаючи дистанцію. Він рухався швидко, мов тінь, навіть не озираючись. Нарешті ми вийшли на пустир за містом. Там він зупинився.
Я бачив, на землі лежала людина. Чоловік. Його тіло здригалося, губи розкривалися у беззвучному крику, а над ним був він, мій друг. Він вдихав із тіла темний, майже невидимий дим. Тінь виривалася з грудей жертви і повільно вливалася в нього. Я не витримав і закричав. Він обернувся. Його очі були чорні. Абсолютно чорні, без зіниць, без білків. В цих очах не було нічого людського, лише порожнеча. «Пробач», – сказав він тихо. Його голос був знайомий, але водночас чужий. «Я не можу інакше. Я належу їм». Повітря навколо загуділо. Я почув шепіт, сотні голосів, які накочувалися хвилями, нащопуючи слова, яких я не розумів. Вони різали мозок, пробивали барабанні перетинки. Я затулив вуха руками, але це не допомогло, голоси звучали зсередини. «Хто вони?» – закричав я. Він зробив крок до мене. Його рухи були неприродні, надто плавні, ніби він ковзав, а не йшов. «Ті, хто повернули мене», – відповів він. Вони сказали, час ще не настав, і випустили мене назад, але я їхній слуга. Я мушу годувати їх. Я відступав, спотикаючись, поки не впав у багнюку. Він зупинився. Дивився на мене, ніби чекав рішення. «Але ти ж мій друг, правда?» – промовив він. «Ти не залишиш мене». Я бачив перед собою того самого хлопця, з яким ми колись ночами слухали музику, сиділи на даху, мріяли. Але тепер він був оболонкою, а всередині щось чуже. Я втік тієї ночі. Не пам'ятаю, як добіг додому, лише те, що довго сидів у кутку кімнати тремтячи, поки за вікном сіріло схебо. Але втекти не вдалося, він знайшов мене вже наступного дня, зайшов до квартири, ніби нічого не сталося, сів у крісло і посміхнувся. «Я знаю, що ти бачив. Це правда, і тепер ти частина цього». Його очі вже не просто чорні, в них світилися іскри, мов розплески вогню в бездонному колодязі. Тієї ночі він сидів у кутку кімнати. Не рухався, не спав. Я чув, як він шепотів щось сам собі. Голоси, які лунали з його вуст, не належали йому. І я зрозумів, він більше не мій друг. Він провідник чогось більшого, чогось, що прийшло з темряви. Я пишу ці слова, бо відчуваю, часу майже не лишилося.
Він поряд. Я чую його подих за спиною, поки веду ці рядки. Він каже, що скоро вони прийдуть і за мною, що дружба – це не обіцянка, а клятва. Я не знаю, чи встигну закінчити, але якщо ви читаєте ці рядки, пам'ятайте, мертві не повинні повертатися, бо коли вони повертаються, приходять не самі. Він більше не приховує свого обличчя. Щоночі сидить у кутку кімнати. Його очі світяться зсередини, мов розжарене вугілля. Якщо я намагаюся запалити світло, лампочка спалахує і гасне. Якщо молюся, слова тонуть у шепоті сотень чужих голосів. Я чую їх тепер навіть вдень. У телефоні, у радіо, у вітрі за вікном. Вони знають моє ім'я, вимовляють його безкінечно, доки я не стискаю голову руками і не ридаю, як дитина. Одного вечора він підійшов ближче, ніж будь-коли. Я сидів на підлозі, спершись до стіни. Він нахилився, його феце було поруч. І я побачив, шкіра вже не людська. Під нею ворушилося щось темне, пульсуюче. «Вони хочуть тебе», – прошепотів він. «Бо ти бачив мене мертвим, бо ти знаєш». Я закричав, але він приклав палець до моїх лип. «Тихо. Не бійся. Це не кінець. Це початок». Темрява розлилася по кімнаті. Вона вихлюснулася з його тіла, накрила мене, увійшла в рот, у вуха, в легені. Я задихався, відчуваючи, як холодні руки торкаються мого серця зсередини. Останнє, що я почув, його голос. Лагідний, майже дружній. Тепер ти з нами.